Зустрічаються щомісячно в рамках спільного координаційного комітету, щоб спільно побачити, які потреби є у Міністерства оборони для реформи, як ми можемо допомогти, скажімо, з порадами, з інформацією, якісь погляди. І якщо це покриває питання з Міністерства оборони, військові колеги в офісі працюють на військові аспекти. Це є військова трансформація, перехід до контрактної служби, створення об'єднаного оперативного командування, покращення можливості розгортування, взаємосумісність військових підрозділів. Результати є цього роботи. Та Збройні сили стали більш ефективним, більш умілим, більш, скажімо, ну, рентабельним, якщо ми користуємося економічною концепцією. І ефект в відому міру, де багато українських військовослужбовців працюють в міжнародних місіях і забезпечують міжнародну миру та стабільності. Це помітно для всього світу.
Пане Грін, ви досить давно опікуєтеся українськими питаннями в Альянсі. І скажіть, будь ласка, що можна сказати зараз про перспективи наближення українських владних структур до стандартів Північно-Атлантичного альянсу і якими взагалі є ці стандарти, стандарти НАТО?
Ну, у своїй більшості стандарти НАТО створені для полегшення спільного розуміння, спільних рішень та спільних дій. Основним стандартом є демократичні цінності. Спільні дії є ефективними, якщо зусилля об'єднаються з метою захисту того, що ми віримо. Наступним стандартом НАТО є консенсус. Дії Альянсу визначаються тільки лише згодою всіх його членів. Оскільки ми всі маємо різні історії, різні культури, різні точки зору, для досягнення консенсусу необхідні ефективні та регулярні консультації. Такі консультації відбуваються в Брюсселі постійно. Південноатлантична рада зустрічається двічі на тиждень. Один раз формально, один раз неформально, неофіційно. Нарешті, для військових найбільш важливо Мати спільні процедури командування та штабної роботи. Також дуже важливо мати ефективний зв'язок, який базується на спільній мові, спільних процедурах, сумісних системах. Взаємосумісність важлива і в інших технічних сферах. Проте абсолютним міфом є думка про це, що загрожує оборонній промисловості. Там потреба взаємосумісності лише є стимул до інновації і пропонує доступ до широкого ринку. Ви запитали, наскільки Україна йде, ну це ми змогли би детально по кожному, по пунктам довго, але я вважаю, що Україна досягла значного прогресу в усіх цих сферах, скажімо, з політичного до військового, але вже залишається багато роботи. Якщо є багато роботи для всіх країн-членів НАТО. Як би перед мною стояло завдання вирішити, виділити одну сферу, яка потребує найбільш уваги, я назвав це консультація та координація процесу прийняття рішень, скажімо, на національному рівні.
Пане Грін, скорочення армії – це завжди болючий процес. Чи маєте ви якісь рекомендації, як пом'якшити таку процедуру?
Ну, будь-яка зміна є складно. А якщо ми втеча від труднощів, лише вони становляться гірше. Протягом багатьох років НАТО підкреслювали важливість людського ресурсу, людського фактора як основного компоненту реформи. Тим, хто продовжує служити в Збройних силах, їм треба мати цікаві професійні перспективи. Ті, котрі звільняються з лав Збройних сил, повинні отримати відповідну компенсацію та перепідготовку. Вже 8 років Альянс організує курси перепідготовки для українських військовослужбовців, які звільняються за служби.
І цим також, цією програмою перепідготовки також опікується ваш офіс.
Так. Ну, там в офісі є, скажімо, фахівці по питанню зв'язок, а є три окремі проєкти, ну, котрі є в офісі, але теж мають свої незалежності. Є цей проєкт, є проєкт як утилізація боєприпасів, є теж проєкт котрий допомагає підвищенню професійної кваліфікації цивільних службовців в Міністерстві оборони та інших структур в секторі безпеки.
А яким, на ваш погляд, має бути демократичний цивільний контроль над озброєннями, над збройними силами?
По-перше, Збройні сили та інші установи сектору безпеки повинні бути підпорядкованими демократично обраному цивільному керівництву. Це перше. Вони не є інструменти самокерування. Так? Друге, керівництво над системою та її інститутами повинно здійснювати цивільними експертами, завдання, які полягає і надання вказівок планування Збройних сил, наприклад, а також у забезпеченні підзвітності. По-третє, Збройні сили повинні та інші сектори, установи в секторі безпеки, повинні бути найбільш прозоро, як можливо, щоб забезпечити проінформована розмова в суспільства і теж парламентський контроль. Ну, якщо я три пункти назвав би, це керівництво, друге – це, скажімо, як менеджмент, рівно менеджмент, а третє – це прозорість.
Пане Грін, ви досить давно працюєте в Україні, а з якими труднощами вам довелося стикатися в процесі роботи? Які складні завдання, можливо, виникали в процесі вашої діяльності тут?
Ну, якщо 4 роки тому ви підняли це питання, і хтось мене підняв, коли я тільки що починав працювати тут, я в той час відповів, що нашу найбільш складну таку задачу був достатньо спільне порозуміння, і на базу цього розуміння створення вже спільних дій. Ну, сьогодні вага цієї проблеми значно зменшилась, тому що ми тісно співпрацювали на цьому. Наші українські колеги тепер краще розуміють альянс, краще розуміють стандарти, євроатлантичні стандарти, і краще розуміють їх потреби для реформування. І ми краще їх розуміємо. Ми зараз проводимо набагато менше часу, шукаючи відповідь на питання, що робити, а набагато більш на питання, як це зробити. Тому що Тут інвестуємо більш часу у створення яких концепцій і їх імплементація. Останню складну задачу, яку я хотів би згадати, це комунікація. Реформи є необхідним, проти складним процесом, і треба підтримки від населення і від політиків. Наш обов'язок – це пояснення суспільству, що ми робимо. Люди не лише в Україні стомилися від простих лозунгів, від політичної спекуляції. Вони хочуть і мають право знати, що робиться для вирішення актуальних питань в їх країні. І я впевнений тому, що якщо експерти, якщо средства масової інформації їх проінформують, що вони будуть підтримувати ці реформи, а вони будуть так змусити своїх політичних лідерів теж підтримувати необхідних реформ.
Дякую вам, пане Грін, що були нашим гостем. Дякую за розмову. І я нагадаю, ми розмовляли з Джеймсом Гріном, керівником Офісу зв'язку НАТО в Україні. Ви дивилися програму «НАТО за і проти». Залишайтесь з телеканалом УТР.